Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Вітаю вас, малята! Вже незабаром ми з вами будемо святкувати Великдень, або ще, як його називають, свято Пасхи. В цей день усі люди святкують Воскресіння Ісуса Христа. Великдень є одним з найдавніших та найулюбленіших свят. До свята Великодня усі готуються заздалегідь, прибирають у домівках, готують різноманітні смачні пасхальні страви, випікають смачні та пишні паски. Паска – це дуже смачний солодкий хліб. Фарбують яєчка у різні кольори. Ці фарбовані яєчка називаються крашанками. Деякі господині розписують яєчка різними візерунками. Такі яєчка називаються писанками. На Великдень складають великодній кошик. Туди кладуть паску, крашанки, писанки, ковбаску, сир, масло, сіль та інше. Зверху кошик накривають вишитим рушничком. Зібравши великоднього кошика та одягнувши святковий одяг, люди йдуть до церкви на великодню службу, а після освячення страв люди йдуть додому, вітаючи один одного словами: «Христос воскрес!» А їм відповідають: «Воістину воскрес!» Прийшовши додому, сідають за святковий стіл. Потім ідуть в гості до своїх рідних, знайомих та друзів і, звичайно ж, з собою беруть пасочку та писанки або ж крашанки. Малята, я пропоную вам сьогодні разом зі мною зібрати великодній кошик. Малята, як ви гадаєте, що нам потрібно для того, щоб зібрати великодній кошик? Так, звичайно ж, кошик. Що спочатку покладемо у кошик? Так, пасочку. А що ще потрібно покласти? Писанки або крашанки, а ще ковбаску, сир, масло, сіль та інше. Молодці, малята! Сподіваюся, вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!